Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ третій. Маркус прокинувся з однією думкою. Щось було не так. Спершу він не второпав, що саме, а потім серце обірвалося, мов камінь. Сіґмунд, брехуняра, лукавець, свинюка! Маркус утратив свого найкращого товариша. Дні дитинства минули, віднині життя перетворюється на тривалу і жахливу боротьбу за жінок. Там дружба не грає жодної ролі, там ніхто не виходить сухим із води, там досхочу дозволено хитрувати, там панує закон джунглів, і він був там самотнім звіром. Маркус заплющив очі. Йому хотілося заснути на сотню літ. Він намагався ні про що не думати, та не зумів. Здавалось, дурнувата Сігмундова усмішка проникла аж у його мозок, а напіврозтулена слинява паща висмоктала всі думки. Десять років вони товаришували, десять прекрасних років. Ще дітьми вони разом гралися. Коли Сіґмунд збирався стати астрофізиком, то Маркус довідався від нього багато чого цікавого про сонячну систему. Вони засновували таємні клуби, а коли Маркуса дражнили страхополохом, Сіґмунд ставав на його захист. І словом, і ділом. Слово і діло – типовий Сігмундів вислів. Маркус так ніколи не сказав би. Їхня дружба була настільки міцна, що Сіґмунд майже став частиною самого Маркуса. Навіть тепер, після цієї зради, у нього в голові крутяться Сігмундові думки, словом і ділом. Але тепер усьому капець. Тепер він лишився сам, а Сіґмунд перебував десь в іншому місці, здмухуючи порох із вух Елен Кристини. Елен Кристина та її кумедні вушка. Мушлі? Де там? Лопухи, молюски, печериці. Goodbye, love. На превеликий подив, його кольнуло відчуття нечистого сумління. Це вперше він зловив себе на думці про Елен Кристину. Вона мов би кудись зникла. Думки про Сігмунда затьмарили думки про неї. Тим не менше, він її кохав. «Я ж не кохаю Сігмунда», – прошепотів Маркус. «Що ти там бурчиш?» Монс зайшов будити сина. «Та я не кохаю Сігмунда», – голосно промовив Маркус. «Будемо сподіватися, що ні», – відповів Монс і поставив на столик біля синового ліжка склянку молока. «Чого це ти так кажеш?» «Я балакав сам із собою», – промимрив Маркус і взяв склянку. Монс якусь мить постояв, трохи занепокоєно приглядаючись до сина. Здавалось, ніби він роздумував, що сказати, але здобувся лише на кілька слів. Молоко холодне. Одначе Маркус уже відвернувся до стіни. Так от, хай там що, а на дворі ранок, стихо промовив тато і нечутно вийшов із кімнати.
Той день, як Маркус і передчував, обернувся суцільним страхіттям. Попри те, що він вийшов з дому на десять хвилин пізніше, ніж завжди, Сіґмунд чекав його на перехресті, мов би нічого незвичайного не сталося, ще й усміхався. «Привіт, мавпусе», – мовив Сіґмунд, – «як твої справи?» Маркус нічого не відповів. Байдужим поглядом зиркнув на дерево, що росло на узбіччі, спіткнувся об камінь, упав, виставивши руки вперед, схопився на рівні і покульгав далі так швидко, як тільки міг кульгати з забитою ногою. Було дуже боляче, та він мовчав. «Ти забився?» Сіґмунд ішов поруч, простягнувши руку і пориваючись якось допомогти. Маркус був подумав, чи не плюнути на неї, але не плюнув. Тим би він тільки виявив свої почуття, а Маркус поклав собі ніколи більше не відкривати Сігмундові своєї душі. Почуття властиві людям, а Сіґмунд не людина, він повітря, або навіть не повітря, а ходячий шмат м'яса, що забруднює те повітря, яким Маркус дихає. Тобі боляче? Маркус прикусив губу. Як би прикусити так, щоб аж заболіло, тоді можна було б забути про біль у нозі. Цього не сталося. Тепер боліли і нога, і губа. Якби його воля, то побіг би він своєю дорогою подалі від цього фальшивого співчуття ходячого шматка м'яса, але то було неможливо. Нога, напевно, вже набрякла, і якщо він не зупиниться, то йому ще погірше. Може, її доведеться ампутувати. Ну що ж, нехай, якщо їм так хочеться, нехай ампутують усе його тіло. У тебе на губі кров. Маркус дивився собі під ноги, але схвильоване Сігмундове обличчя муляло йому в кутку ока, мов порошинка. От якби в нього на очах з'явилися шори, тоді він не бачив би того, чого не хотів. Маркусе, скажи що-небудь. Він зупинився й озирнувся на той шмат м'яса. Якусь секунду хлопці не зводили одне з одного очей. Маркус відчув легке запаморочення. Він мов би стояв край прірви і дивився в річку, що текла далеко внизу. Його просто тягнуло кинутись туди сторч головою. Те бажання було таке сильне, що він мало не вхопився за Сігмунда, щоб не полетіти. Щоправда, втримався на ногах і сухо, холодно спитав. «Ти хто?» «Що?» Сіґмунд спантеличився, тоді всміхнувся. «У філософському сенсі чи що?» «Іноді найрозумніші люди виявляються дурними, як пеньки», – подумав Маркус. «От і Сіґмунд. Знав лічбу, вмів аналізувати, міг вести дискусію, але нічого не розумів».
У такому разі, сказав Сіґмунд, мушу сказати, що я... Ти не мусиш нічого казати, урвав його Маркус, знов уп'явшись очима в дорогу під ногами. Я тебе не знаю. Трохи неподалік він помітив Елен Кристину. Вона стояла на хіднику і дивилася на них. Ні, не на них, на Сіґмунда. Лопушині вуха і шматок м'яса. Найбезглуздіша в світі закохана паровиця. Треба буде написати про них твір, у якому вони обоє опиняться на купі сміття. Аж тут дівчина махнула рукою. Краєм ока він помітив, що Сіґмунд, пробігаючи до неї мимо нього, почервонів. Він мов би чогось засоромився, але Маркус знав, що то не так. Просто він був закоханий. Зрештою, Маркусові однаково, який він був. Засоромлений чи закоханий, дурний чи розумний, похмурий чи радісний. На світі була сила-силенна людей, яких Маркус не знав. Ну то й що? Він знову став спускатися дорогою. Нога вже не боліла, лише голова. Он Елен Кристина взяла Сіґмунда за руку. Мабуть, вони ось-ось почнуть цілуватися, а тоді заходяться робити щось іще гірше. Може, вона й завагітніє. У газеті «Дивися та слухай» з'явиться приголомшливий заголовок. Неповнолітня дівчина вскочила в біду через нахабного однолітка. Вгадайте, хто саме не захоче захистити свого колишнього товариша? На жаль, цей фрукт завжди був слизький, як черв'як, висловив думку Маркус Сімонсен у ексклюзивному інтерв'ю газеті «Дивися та слухай». Його вже давно треба було каструвати, він справжній німфоман. Зціпивши зуби, Маркус здушив у собі сміх. А ще він побачив, як Сіґмунд та Елен Кристина зникають за шкільною брамою з його життя. Маркус і Сіґмунд сиділи за двома останніми партами в тому ряду, що біля вікна. То були їхні місця ще з початкових класів. Вони їх мов би приватизували, тож ніхто не заперечував, коли Сіґмунд спитав, чи не можна їм зайняти ті самі місця і в загальноосвітній школі. Хлопці не шуміли і мало говорили одне з одним на уроках, зате навчилися азбуки Морзе. Маркус посилав Сігмундові таємні сигнали, поколюючи олівцем у спину, а Сіґмунд відповідав тим, що наступав Маркусові на ногу, яку той простягав під партою. Іноді вони обмінювалися записками, виробивши таку вишукану техніку, що ніхто не міг зловити їх на гарячому. Таким чином вони заповнювали час навіть на страшенно нудних уроках Дарре Гансена, коли зазвичай півкласу давали хропака замість того, щоб співати, як годилося. О, ти, хто дає поживу маленькій пташині, благослови нашу їжу, о Господи! Сьогодні Маркус прибрав ноги під стілець і спостерігав, як Сіґмунд намагається дістати їх своїми ногами. І як тільки він до них дотягнувся, Маркус прибрав свої ноги ще далі.
Тримаючись за парту, Сіґмунд нахилився вперед і простягнув свої ноги назад скільки міг. Маркус трохи відсунув свого стільця, а Сіґмунд простягнув ноги ще далі. Елен і Туріт, які сиділи поруч, помітили, що біля них робилося. Тепер вони поглядали на Сіґмунда і душилися від сміху. Учитель англійської мови Бертмар Воге також помітив, що ген у кутку відбувалося щось дивне. Він відвернувся до дошки, де записував слова, і зацікавлено витріщився на хлопця, який дедалі більше нагадував спортсмена, що лаштувався стрибати з трампліна. Клас завмер. Єдиний, хто нічого того не помічав, то це Сіґмунд, оскільки він був зайнятий лише пошуком ніг під стільцем, щоб послати свій сигнал Морзе. Воге кашлянув. «Агов, гальорка!» – гукнув він. Тієї миті Маркус підняв під партою праву ногу і щосили штурхонув нею Сіґмунда в гомілку. «Ой!» – зойкнув Сіґмунд, смикнув ногу до себе, повалив стілець і гепнувся додолу. Ударившись підборіддям об край парти, він мало не відкусив собі кінчик язика. «Чорт!» – лайнувся він. «Що ти сказав?» – дошкульним голосом спитав учитель Воге. «Нічого, я прикусив собі ясик», – промимрив Сіґмунд. Елен і Туріт голосно засміялися. Сіґмунд почервонів до самої потилиці. Маркус зиркнув на Елен Кристину. Здавалося, що вона теж ось-ось засміється. «Всі дівчата однакові», – подумалось йому. «Спершу вони гуляють із тобою попідруч, а тоді за твоєю спиною з тебе ж і сміються. І це в неї був закоханий? Тьфу на мене! Good luck in hell, Сігмунде!» «Мабуть, цього не сталося б, якби ти нормально сидів на стільці», – сказав учитель Воге. Сіґмунд кивнув. Маркус удав, ніби не помітив, яким сумним поглядом відданого собаки дивився на нього товариш. «Дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною», – зашепотів Райдар. Хтось засміявся. «Ні», – голосно мовив Маркус. «Дев'ять, дев'ять, дев'ять з половиною, він упав!» Засміявся навіть учитель Воге. «Funny Маркус», – сказав він. «Don't you think Marcus is funny guy, Sigmund?» «Yes, he is very funny», – відповів Сіґмунд. Він навіть не усміхнувся. «Okay, folks», – сказав учитель Воге. «Can you give me some other words for funny?» І поки клас гудів голосами, які вигукували amusing, hilarious, humorous, diverting, entertaining, droll та деякі інші, більш-менш підходящі англійські слова зі значенням «смішний», Сіґмунд щось писав на клаптику паперу. Потім кинув той клаптик на підлогу і посунув ногою до Маркуса. Піднявши папірець, Маркус мовив: «Я знайшов на підлозі якусь записку».
Он як, відгукнувся вчитель Воге. Та в нас і справді цікавий урок. An interesting lesson, додав він, бо ні на мить не забував, що йому треба було навчати цих малих невігласів англійської мови. Give it to me, Маркус. Маркус підвівся і пішов до дошки. Сіґмунд, обхопивши голову руками, схилився над партою. Прошу, пане вчителю, сказав Маркус. In English, Маркус. Be so good, teacher. Воге суворо подивився на Маркуса та все-таки повірив, що хлопець не корчив із себе дурника, а просто погано володів англійською. Let me see, повагом сказав він і розгорнув зіжмакану записку. Діти не зводили з учителя напружених поглядів, усі, крім зіщуленого над партою Сіґмунда. Ти, як завжди, мій найкращий товариш. Воге сяючими очима обвів клас. Це мені? Маркус відчув, що його кинуло в жар. Загупало в скронях. Напевно, вам, спокійно відповів він, але не писав її не я. Так, так, привітно сказав Воге. Тоді мені хотілося б знати, хто мій загадковий товариш. Сіґмунд поволі підвівся з місця. Це я написав записку, пане вчителю, але вона адресована не вам. Я написав її Маркусові. Он як. Воге вдав, ніби те його розчарувало. То це Маркус твій найкращий товариш? Так, спокійно відповів Сіґмунд. Маркус мій найкращий товариш і буде ним стільки, скільки я житиму на світі. Ага, приязно сказав учитель Воге. Мені приємно, хлопці, що ви товаришуєте, та куди приємніше буде тоді, як ви самі порозумієтеся між собою на перерві. А тепер, Маркусе, назви кілька англійських варіантів слова «товариш». Пульс у скронях гупав, мов кулемет. Якимось чином усе склалося не так, як треба. Ніхто не сміявся. Учні просто сиділи за партами і зневажливо дивилися на нього, ніби негідником був він, а не Сіґмунд. Ну, Маркусе. Що? Товариш англійською можна почути? Маркусова голова була як порожня діжка, він не міг пригадати жодного синоніма до слова «товариш», ані норвезькою, ані англійською. У відчаї він глянув на клас, але жодна душа не хотіла йому допомогти. Е, ні, одна хотіла, ну авжеж. Pal, поважно мовив Сіґмунд. Маркус is my pal. Very good, Сіґмунд, сказав учитель Воге. More. Comrade, сказав Сіґмунд. Маркус is my pal and my comrade. Yes, сказав Воге. Mate, сказав Сіґмунд. Yes. Buddy, partner, companion.
Excellent. One person joined to another in intimacy benevolence, independently of sexual and family love, сказав Сіґмунд. Yes, захоплено вигукнув учитель Воге. Perfect. Friend, тихо сказав Сіґмунд. Маркус is my best friend. And a very lucky boy he is too, сказав учитель Воге і поклав руку Маркусові на плече. Okay, boys and girls, I want every one of you to write me a little story about friendship. Вертаючись на місце, Маркус подивився в підлогу і знав, що не лише Сіґмунд, а й цілий клас не зводив із нього очей. На його плечі й досі відчувався дружній потиск руки вчителя Воге. Він важко сів, потім підвів голову і втупився в спину перед собою. Сіґмунд був у блакитному светрі, якого Маркус подарував йому на день народження. І в нього був такий светр. Давній Пел навіть казав, що то не светр, а просто шик. Ні в кого більше не було таких блакитних светрів, як у них, і хлопці намагалися вдягати їх якомога частіше, хоч сьогодні Маркус прийшов у сорочці. В жовтій сорочці, комір якої натирав йому шию. Маркус подумав, що зараз Сіґмунд обернеться, оскільки відчує його проникливий погляд. Блакитний светр перед ним схилився над партою. Сіґмунд заходився писати «A little story about friendship». Маркус розгорнув зошит. «I have no friends», – написав він. Урок закінчувався. Сіґмунд усе ще писав, із якоюсь несамовитою швидкістю. Маркус подивився на свій твір. I have no friends, no friends, no friends. У кожнім разі він вийшов зовсім маленький, скоріше не твір, а вірш. Може, надто короткий, зате правдивий, хоча хто зна, чи сподобається він учителеві Воге. Учитель очікував чогось іншого, гарного твору про дружбу, та плювати хотів той Воге на правду. Йому хоч і брехня, але якби тільки була написана правильною англійською мовою. Що ж, Маркусові байдуже. Він тут сидів не для того, щоб задовільняти вчителя, він просто змушений тут сидіти, хоч залюбки помандрував би на лижах до Північного полюса. Сам. Він підвів руку. Yes, Маркус. Можна мені пересісти? Спина перед ним здригнулася, проте Сіґмунд не озирнувся. Чому? Ну, я не знаю. Воге подивився на нього трохи роздратовано. Якщо не знаєш, то й сиди там, де сидиш, із педагогічною метою додав. Where you sit? Я думаю, почав Маркус. What do you think, boy? Спитав учитель Воге і підморгнув Перові Еспену, що сидів за першою партою перед самісінькою вчительською катедрою. What do you think, Маркус thinks, Пер Еспен? Не знаю, відповів Пер Еспен.
What? I don't know, відповів Пер Еспен. Good. Мабуть, я почав недочувати, сказав Маркус. Воге сторопів. Що ти сказав? Що? Спитав Маркус. Що ти сказав? Перепитав Воге. Я сказав, що, відповів Маркус. Що? Спитав Воге. Так, відповів Маркус. Воге, здавалося, був збитий з пантелику. Я чув, як ти сказав що, тож я питав тебе, що ти сказав до того, як сказати що. Маркус витер долонею крапельки поту, що виступили в нього на лобі. Вибачте, сказав він, я трохи не дочуваю. Он як, занепокоєно мовив Воге. І давно? Маркус подумав, чи не варто ще раз сказати «що», аби наголосити на своїй проблемі, та вирішив таки лишити все, як є, а то ще Воге і справді повірить у те, що він зовсім оглух і негайно спровадить до лікаря. Не дуже, промимрив він, здається, погіршило останнім часом. Ти був у лікаря? Ну ось і почалося, Маркус похитав головою. Ти казав про це своєму батькові? В тому немає потреби, я лише трішки не дочуваю. Тут нема чого соромитися, Маркусе. Я не соромлюся. У мене є знайомий отоларинголог. Хто? Лікар. Днями зможу тебе до нього записати. Ой, мовив Маркус, наче вже покращило. Зараз я знов добре чую. Одначе вороття не сталося. Маркус помінявся місцем із Пером Еспеном, від чого той тільки зрадів. На задніх партах відчувалося більше волі. Тут ти краще чуєш? Спитав Воге. Маркус кивнув головою. Чудово. Тоді, будь ласка, прочитай свій твір перед класом. Що? Воге подивився на нього з тривогою. Очевидно, все було серйозніше, ніж він гадав. Ти знов не чуєш, що я кажу? Маркус підскочив. Та ні, відповів він, я все чую. Воге з розумінням усміхнувся. Добре, що чуєш, сказав він. Тоді прошу. Маркус розгорнув зошит. I have no friends, почав він. То був день самотності. Ніхто не подавав йому на уроках сигналів азбуки Морзе, і ніхто не сперечався з ним на перервах. Сіґмунд спілкувався з Елен Кристиною, яка липла до нього, мов та муха. Маркус удавав, ніби не помічав їх, і разом із тим мов би насолоджувався тим нещасним поглядом, яким позирав на нього шматок м'яса на ім'я Сіґмунд. Як тільки Райдар кидав у його бік камінчика, Маркус прикидався глухим. А Анна Беріт тим часом пошепки шпетила Райдара за дурість. Маркуса, мовляв, треба жаліти, загалом він із тим згоден. Хоробро усміхнувшися Анні Беріт, він подумав, що в неї вельми приємний шепіт. Аж ось дзвоник сповістив про закінчення останнього уроку. Маркус сам один перетнув шкільне подвір'я і вийшов за браму. Маркусе, то була Муна. Що таке? Не журися.
Хіба я журюся? Все минеться, ви знову затоваришуєте, неодмінно. Вона всміхнулася. Ти про що? Тихо спитав він. Про тебе й Сіґмунда, і тоді ти знову добре чутимеш, правда ж? Вона ще раз усміхнулася, її скривлений передній зуб був білий, як сніг.